Вітаю вас, дорогі мої друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, у нас буде така тема, як зняти навроки. Також це може і бути обряд, як зняти страхи, переляки через волосся. Це буде очищення від негативу, від різного виду порчі через волосся. Як ми знаємо, наше волосся – це є наша сила і енергія. Це антенки, провідники, які з'єднують нас з Всесвітом. І так само, як ми черпаємо через волосся позитивну енергію, так само волосся вбирає в себе і різні види негативу, негативні програми. І це може бути, ви можете відчути це, коли ви побували в колективі, і після цього вам стало ем, зле, ви відчули недомагання, головну біль, тошноту, може бути навіть блювання, позіхання, запоморочення. Запоморочення можуть бути такі навіть до обмороку. Це буде означати, що на вас є дійсно порча. Порча може бути від поганого на вас поглядання чорним оком. Це різного виду зороки, зависників, це можна пристрість, насилання на вас негативних програм. Як ми можемо це зняти швидко і ефективно через волосся? Для цього ми повинні взяти з вами гребінець і коли ми прийшли, наприклад, додому і десь побували в якомусь колективі, з кимось зустрічалися, може людина була якась негативна, позаздрила вам. Тоді ми приходимо додому, сідаємо, запалюємо свічечку, беремо гребінець, може бути різний, який хочете, можете брати гребінець, може бути ваш гребінець, і починаємо розчісувати волосся ретельненько. І причому, при цьому ми будемо читати такий заговір. Заговір цей будемо читати при розчісуванні е, сім раз, для того, щоб знявся оцей негатив, оці навроки, що на вас, що ви собі Прибули від злих людей. Отож, починаємо розчесувати волосячко і читаємо. Розчісую волосся, чорноту знімаю, навроки знімаю з себе, знімаю чорне око, завість, злобу, біль, немоготу, хвороту, всі порчі і скверні, переляки в одну збираю, вогню віддаю. Розчісую волосся, чорноту знімаю, навроки знімаю, чорне око знімаю, все з себе знімаю, завість, злобу, біль, немоготу, хвороту, всі переляки, всі порчі і скверні в одну збираю, вогню віддаю. Розчісую волосся, чорноту знімаю, навроки знімаю, чорне око знімаю, все з себе знімаю, завість, злобу, біль, недомагання, хвороту, всі переляки, страхи, всі порчі і скверні в одну збираю, вогню віддаю. Розчісую волосся, чорноту, навроки, з себе знімаю, знімаю чорне око, знімаю завість, злобу, біль, немоготу, хвороту, всі порчі і скверні в одну збираю, вогню віддаю. Розчісую волосся, чорноту знімаю, навроки з себе знімаю, чорне око з себе знімаю, завість, злобу, біль, немоготу, хвороту, переляки, страхи, все з себе знімаю, вогню віддаю. Розчісую волосся, чорноту, навроки, З себе знімаю чорне око, завість, злобу, біль, немоготу, хвороту, всі переляки, страхи з себе знімаю, всі порчі і скверні в одну збираю, вогню віддаю. Розчісую волосся, чорноту навроки, з себе знімаю, знімаю чорне око, знімаю з себе завість, злобу, біль, немоготу, хвороту, всі переляки, страхи, всі порчі і скверні в одну збираю, вогню віддаю. Розчісую волосся, чорноту знімаю, навроки знімаю, все з себе знімаю, знімаю чорне око, завість, злобу, біль, немоготу, хвороту, всі порчі і скверні, страхи, переляки, все в одну збираю, вогню віддаю. Після цього, як ми прочитали сім раз заговір, ми збираємо оце волосся з, з гребінця і спалюємо його на вогні. На свічці ми можемо тут поставити. І починаємо спалювати оце, що ми щесали, зняли з гребінця. Після цього ми беремо оце волосечко і починаємо спалювати на свічці, при цьому приговорюючи: гори чорне око, гори завість, гори злоба, горіть навроки, все згорай, вогнем палай, до мене більше не повертай. В себе все знімаю, вогнем очищаю, очистилась, відновилась. Говоримо, проговорюємо три рази при спалюванні. Гори чорне око, гори завість, Гори злоба, горіть навроки, горіть всі переляки й страхи. Все згорай, вогнем палай, до мене більше не повертай. З себе все знімаю, вогнем очищаю. Очистилась, відновилась. Гори чорне око, гори зависть, горіть навроки, гори злоба, згорайте всі страхи, переляки. Все згорай, вогнем палай, до мене більше не повертай. Очистилась, відновилась. Та буде так на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Після того, як ми спалили оце волосся, ми його просто <clears throat> беремо, виносимо на вулицю і розвіємо по вітру. Все, всі навроки, страхи, переляки, все від вас відійде. Полегшувати повинно від першого разу. На протязі того, як ви вичісуєте і проговорюєте заговір, усі якісь погані симптоми всі зразу від вас відійдуть. Можете так само після цього всього омитися ще священною водичкою. Також можете із свічечкою проробити себе, обробити вогнем біля лиця, також дуже ефективно. Є після очищення, після зняття, ви можете так само і очистити себе якимись травами, це полинь може бути. У мене тут біла сага дуже допомагає від різного виду, від воротів, від злого ока, споглядання, від, від поганих людей. І так, також можете провести очищення себе, зняття повного, для повного зняття негативу. Це звичайний лавровий листочок. Ви його берете, підпалюєте, ви проробляєте, обкурюєте себе цим вогнем. Можете так само і приміщення таким видом очищувати дуже ефективно. Якщо у вас побували якісь зависливі погані люди, ви теж почули, що у вас вдома щось не так, якийсь поганий, погана атмосфера, ви так само можете робити очищення свого будинку от лавровим листом. Травами, вогонь дуже добре це все очищає. Надіюся, що вам моє відео буде корисним і ви будете його приймати для очищення себе. Дуже хороший, ефективний стародавній метод і дуже допоміжний. Тож користуйтеся на здоров'я. Дуже гарно дякую всім за перегляд, хто зайшов на мій канал і постійні відвідувачі мого каналу. І дуже вдячна новим підписникам, які підписалися на мій канал і розповсюджують відео, діляться своїми друзями, за ваші вподобайки, лайки, за ваші коментарі. Всім вдячна. Бажаю вам всього найкращого, щастя вам, здоров'я, благополуччя вашим дітям, вашим сім'ям, всім вашим рідним. Нехай вас Бог береже і всіх, хто зараз знаходиться у дуже спекотних зонах, нехай всіх вас Бог оберігає. Всього вам хорошого, до побачення!